Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо механічну класичну модель від японського бренду Seiko. Не забудьте перевірити, чи підписані ви на канал. І давайте перейдемо до огляду годинника. Це жіноча модель з цікавим, дещо вінтажним дизайном. На циферблаті малюнок у вигляді променів від центру до краю. Індикація у вигляді римських цифр. Біля 9 годин вікно балансу, через яке можна спостерігати за механізмом. Тут встановлено механічний калібр 4R38 з автоматичним та ручним заводом, 21 600 напівколивань на годину, 24 камені. Точність ходу складає плюс 45, мінус 35 секунд на добу. Повного запасу ходу вистачить на 41 годину. Крім віконця на циферблаті, за механізмом можна спостерігати через прозору задню кришку. Циферблат захищає скло Hardlex. Корпус із нержавіючої сталі 316L. На ключику кабошон. Діаметр складає 33 мм. Комплектується сталевим браслетом. Застібка з кнопками. Коштує годинник $420. Усі потрібні посилання ви знайдете в описі до відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!